Слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні недільний день, перша неділя місяця, і в нас сьогодні вечеря Господня, або спомин, або причастя. Всі ці слова говорять про те, що ми сьогодні маємо як центр уваги нашої це згадування страждань і смерті Господньої, яке було звершено ради нашого спасіння. І моє бажання, щоб сьогодні, от і славлячи, і дякуючи Бога, і особливо участвуючи в спомені Господньому, ми могли настроїти своє серце, по-особливому зауважити, а що для мене вечеря Господня. Тому я так і назвав свою проповідь «Що для мене Господня вечеря?». І хотів би ніби дати відповідей п'ять. П'ять відповідей, те, що дуже ясно, дуже видно з того, коли Павло пише до Коринтянської церкви. Я думаю, що кожен з нас, він пам'ятає, як пастор, зокрема, коли вже ми йдемо до того, щоб приймати участь у спомені, то зачитується якраз перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ з 17 віршика, там цілий уривок про Господню вечерю. Я хотів би зачитати з 23 вірша, це як центр цього післання, і от якраз, як я сказав, п'ять відповідей, щоб нам зауважити, щоб нам, можна сказати, порозважати і тим самим ще в більшій мірі перевірити, що для мене Господня вечеря. З 23 текста. 1 Коринтян 11:23. «Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус у ту ніч, в яку виданий був, взяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: „Візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу після вечері, і сказав: „Чаша ця – новий заповіт в моїй крові. Це творіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє». До цього місця. Як я сказав, цілий уривок апостол Павло посвятив для того, щоб церкві по-особливому нагадати, сказати, виголосити, що є вечеря Господня.
Давайте тепер поставимо собі особисте питання, тому що особливо ті, хто вже не перший раз приймає вечерю Господню, ті, які не перший раз роздумують, поставте більш особисте питання, що для мене Господня вечеря. Я це вчора роздумуючи, знаючи, що сьогодні проповідувати, подумав, я не питав дітей, але собі навіть подумав, що б діти наші відповіли, ті, які в нашій церкві ходять і теж слухають проповіді, особливо недільні, перед причастям. Які б вони мали відповіді, коли б сказали, що таке вечеря Господня. Я це так для контраста, для того, щоб ми ще більшій мірі задумались, що для мене Господня вечеря. Наскільки я її ціную, наскільки вона мені потрібна, наскільки правильно я відношусь до неї, до вечері Господньої. І в цьому, якби, в напрямку. Перше, що ми дізнаємось, перше, що ми бачимо, і найчастіше, що нам нагадується, це те, що вечеря Господня – це заповідь, Божа заповідь. Ми зачитали текст, я вже не буду цитувати, але двічі апостол Павло говорить, коли згадує про хліб, коли згадує про чашу, він каже, це робіть на спомин про мене, і він цитує Ісуса. І ми пам'ятаємо, коли Ісус якраз постановив як заповідь Господню, щоб церква, щоб послідовники Ісуса звершували це, то Він так і сказав, це робіть на спомин про мене. Нову заповідь вам даю, Він сказав це, любіть один одного, але якраз далі Він заповідав, щоб ми чинили якраз заповідь Господню. І ми якраз її називаємо заповідь Господня. Давайте трішки глибше копнемо, якщо так можна сказати. Коли одного разу до Ісуса підійшли і сказали, ось там твої брати і сестри і матір, то Ісус перевів погляд, думку на те, що ось мої брати і сестри і матір. Хто? Хто заповіді мої виконує. Я хочу, щоб по-особливому ми зауважили цю істину, тому що Бог дає нам заповіді. І головна, центральна заповідь, яку ми кожного місяця, на початку місяця нагадуємо і хочемо, щоб виконували ми як церква, це заповідь Господня звершувати вечерю Господню або спомин. Коли людина відмовляється або ігнорує, або негідно це виконує, вона не виконує заповідь Божу, заповіді Божі. І тим самим стає не Божою. Давайте ще раз подумаємо про це. Хто Божі? Хто брат і сестра Ісусу? Хто матір Ісусу? Хто близький Богу? Хто став ріднею? Ще раз, той, хто виконує заповіді Божі.
Центр, як символ виконання всіх заповідів, це якраз виконання заповіді Господньої, вечері Господньої. Тому кожен християнин, який приймає участь, виконує заповідь, він якраз як то продовжує цю логіку в своєму житті, що він Господній, що він Божий. Тому, от, відповідаючи собі на питання, що для мене вечеря Господня, це якраз виконання заповідей Божих, виконання волі Божої. В цьому благословіння, в цьому Божість, оце приєднання до Божого, близькість, рідність. Це перше, як можна так сказати, найголовніше або фундаментальне. Друге, що я хочу, щоб ми зауважили, це те, що апостол Павло, коли оце пише, він ніби пояснює. І, зокрема, він каже, коли ви оце робите, дивіться, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пить, смерть Господню звіщаєте. Тобто заповідь Господня – це пояснення, що звершене за нас і для чого воно звершене. Часто дехто сприймає заповідь Господню як ритуал, як якусь формальність, але якраз апостол Павло цілий уривок посвячує і, зокрема, в одному, бачите, вірші деталізує, щоб показати, це пояснення. Християнство не є таке, що формальне або обрядове, що щось треба робити, ми не знаємо чому, але це важливо Богу. Но християнство не про це. Християнство і Бог завжди, коли закликає до чогось робити, або каже, отак роби, Він і пояснює, чому це важливо. Щоб ми свідомо це робили. Не релігійно, не формально, а свідомо. Ось чому і ми проповідуємо, щоб ми мали свідомість, щоб ми свідомо робили ті чи інші речі. Тому заповідь Господня – це пояснення, що звершено ради мене. Найбільше, найцінніше, що я спасений, якраз це через Ісуса Христа. І сьогодні ми якраз проголошуємо, звіщаємо, якби не Ісус, якби не Його жертва, я не міг би спастися, я не був би спасений. Но сьогодні я нагадую, проголошую, приймаю участь, виконуючи заповідь Господню, пояснюючи, я спасений через жертву Ісуса Христа, через Його смерть, через страждання, через пролиття крові. І тому мій дух, він радіє, він піднесується. Чому? Бо я розумію це, бо я це пояснюю, тому що це звіщається, проповідується, проголошується. Слава Богу! Я хотів би, щоб ми по-особливому це відчули, наскільки це, як то можна сказати, смачно, наскільки це благословено. Коли щось ми робимо і несвідомо, не розуміємо, що ми робимо, наскільки це, вибачте, глупо, важко і так примітивно, можна сказати.
Бог хоче, щоб його послідовники, діти Його, вони були на висоті. Вони були свідомого духа, свідомого ума. І робили це свідомо, усвідомлюючи, розуміючи, бачучи, якраз віра відкриває нам очі на невидиме. Багато людей, які не віруючі, не вірять, їх віри нема, тому вони не розуміють і не бачать смисл ото, що ви приймаєте, чуть-чуть їсте, чуть-чуть п'єте. Смисл. А ми якраз проповідуємо, пояснюючи, і апостол Павло теж пише до церкви, пояснюючи, є великий смисл, бо це проголошення смерті і страждання Господньої. Це наше спасіння. І якби не це, ми не були спасені. Слава Богу! Тому що для мене Господня вечеря? Це заповідь. Це те, що постановив Господь, і я, виконуючи, стаю близьким до Нього. Друге – це пояснення, чому я спасений. Це пояснення, що найцінніше, найважливіше в моєму спасінні і причина мого спасіння. Третє, коли ми далі йдемо і дивимося, і навіть в цьому тексті, коли ми ще не прочитали смерть Господню звіщаєте, там далі така невеличка примітка. Аж доки Він прийде. Тобто третє, що я хочу, щоб ми зважили, це очікування. Очікування другого приходу Ісуса. Ми знаємо, що час остатній, час благодаті – це час між першим приходом Ісуса, тобто від Діви Марії, як народився, і оце ж ми якраз згадуємо, помер і пострадав, помер, і воскрес, і вознісся, і аж до другого приходу Ісуса. Оцей час, відстань від першого до другого – це час церкви. І всі ми, виконуючи заповідь Божу, пояснюючи, ми говоримо, ми це робимо чого? Бо скоро прийде Христос. Наш взір, наше очікування чого? Другого приходу. Ми зараз живемо в час війни. І багато хто перестроюється і очікує щось недобре або іншу якусь подію. Ну, бо десь щось почув. Но головна подія, яка має нас тривожити і особливо надихати, це другий прихід Ісуса. І сьогодні якраз ми звершуємо вечерю Господню, щоб проголошувати, ми це будемо робити, аж доки Він прийде. Ми це робимо, бо буде час, коли Ісус прийде за своєю церквою. І наш відлік часу – це другий прихід Ісуса. Ми не знаємо, як ми Його зустрінемо. Чи ми помремо фізично і вже через Воскресіння побачимо Ісуса Христа як другий прихід, чи ми вживу дочекаємось, чи хтось доживе до другого приходу, ми не знаємо. Но ключовий момент – я живу, ціль, куди я рухаюсь і до чого я рухаюсь, питання часу аж до другого приходу. Я хотів би, щоб теж ми по-особливому це сприймали на глибинному рівні як розуміння. Тому що сьогодні, приймаючи участь в вечері Господній, ми нагадуємо своєму серцю, ми нагадуємо своєму розуму, Христос прийде.
Другий раз. І це ніби як отвережує земне життя. Це отвережує цілі наші, цінності наші. І це дає натхнення бути жертовним, посвяченим ради Христа робити. Другий прихід. Я думаю, що часто ми стаємо пасивні або такі інертні, тобто такі, знаєте, ситуативні, лише за того, що ми десь забуваємо, що Бог прийде, що Ісус другий раз прийде, і Він прийде за своєю невістою. І кожен, хто окажеться вірним до кінця, він буде з Ісусом царювати на віки вічні і отримає нагороди за жертовне, посвячене життя тут на землі. Слава Богу! Тому, от бачите, коли ми кажемо, що для мене вечеря Господня, це натхнення, це підбадьорення, це оживлення. Як не приймати, як не участвувати в цьому? Це, знаєте, як, знаєте, можна сказати, джерело енергії, джерело натхнення і благословіння. Як то проснувся, ожив. Далі, що я хочу, щоб ми зауважили на четверте, апостол Павло дуже цікаво говорить. І я спеціально трошки далі більше прочитав, щоб показати тому, хто їсть хліб цей і п'є недостойно, буде винний супроти тіла й крові. Нехай же людина випробовує. Яким іншим словом можна сказати, що таке вечеря Господня? Для дітей і по-дитячому можна сказати, це екзамен. Тобто, по суті, ми сьогодні прийшли на що? На екзамен. І апостол Павло вчить: Толік, ти прийшов сьогодні на вечерю Господню. Да, це заповідь Божа, і виконуй її. Да, це пояснення і проголошуй, що ти спасений через жертву Ісуса Христа. Да, це очікування, що ти це робиш аж до другого приходу Ісуса Христа. Но це і екзамен. Випробовуй себе, аналізуй своє життя, наскільки гідно ти йдеш по Божій дорозі. Наскільки гідно ти тримаєшся Слова Божого і виконуєш. Чи є речі, за які треба покаятись, залишити, і Бог дає якраз благодать каятись, примиратись і інші речі робити. Як важливо нам це зрозуміти, що ми живемо в час благодаті. І екзамен ми не просто як в школі, ти прийшов, не готов, все, значить на перездачу інший раз прийдеш. Коли ми говоримо екзамен, ми говоримо про перевірку, ми говоримо про аналіз, але не про те, що все, уходьте, хто не готовий, уходьте, розходьтесь, тільки будуть приймати участь готові. Якщо це можливо, примиряйся, кайся і участвуй, бо це Боже благословіння.
Це той екзамен, який Біблія каже, гідно просто приймай участь. І Бог показує нам, що це можливо. Є особливі моменти, коли треба з людиною примиритись, і вона десь в іншому місці, це да. Але в більшості, більшість прогріхів, більшість гріхів навіть і інших якихось речей, вони можливі, вирішені, якщо в нас буде це бажання, рішення. Но Біблія говорить, роби це, отдаляйся від всього недоброго, очищайся і гідно це звершуй, щоб мати благословення від Бога, щоб мати ісцілення, щоб мати благодать Божу в своєму житті. Тому я хотів би, щоб теж ми по-особливому це зважили, зауважили, що вечеря Господня – це екзамен. І хочеться, щоб ми його не просто, як то можна сказати, списували, я це образно говорю, тобто десь формально підійшли до цього питання. Ні, на досить свідомому, глибокому рівні ми це робили. Бо Біблія каже, саме гірше, що є, це те, що не приймати в цьому участь. Но також погано, коли ти це негідно робиш, бо Бог, і там ми далі не зачитали, але там якраз каже, я буду судитись, буду очищати, значить я. Тобто Бог каже, є дорога, така, знаєте, як то ми скажемо, по-особливому милостива Божа, що ти сам приходиш і сам ніби даєш собі оцінку. Знаєте, буває, деякі вчителі справді самі не провіряють і кажуть, перевірте самі і подивіться, чи ви готові. Подивіться на свої помилки. Бо це буде як чорновик, попрацюйте над цим і зараз напишемо чистовик. І я думаю, що дехто застав і пам'ятає, що це таке чорновик і чистовик. І от я собі ілюструю цю думку, що так само десь Бог говорить, Толік, от приходиш, і от ти можеш бути як чорновик, переглянути у світлі Слова Божого, наскільки ти чист, наскільки ти те чи інше правильно, гідно робиш. І от зауваж, якщо щось, кайся, очищай, но прийди до вечері Господньої вже на чистовику. Хай Бог допоможе нам справді сьогодні робити гідно, звершувати вечерю Господню. І останнє. Останнє, я вже не буду всі тексти зачитувати, але в цьому уривку, якщо ви зауважите, то 5 разів апостол Павло згадує, коли сходитесь, коли ви разом. 5 разів він згадує цю фразу. Вечеря Господня – це не тільки коли ми направлені на Бога, щодо Бога, і це головна істина, і це фундаментально, але це також і спільність. Чому я хочу, щоб ми це зауважили? Коли сходитесь. Пам'ятаєте пандемію, і в нас було проблемне питання, що ж робити, як приймати участь, чи, можливо, дозволити по онлайн, бо деякі церкви так приймали, самі просто перед екраном приймали. І от головна теологічна проблема була, це тому, що апостол Павло вчить, і ми бачимо всю картину, як Ісус вчить, як апостоли вчать, що коли ви сходитесь, коли ви маєте спільність, коли ти не сам це згадуєш, а з церквою, з народом Божим.
Да, тут вже не питання великої кількості, бо Біблія каже, коли вас двоє чи троє сходиться в ім'я моє, там я серед вас. І зібрання по євреї, тобто коли ми читаємо «не залишайте своє зібрання», це не про ідею, що ми на дім молитви ходимо в неділю вечором, рано і в середу. Це ідея, що я шукаю можливість поспілкуватись з братами і сестрами, мати оцю спільність про Христа, про науку Христа. Бо післання до євреїв написано набагато раніше, ніж до IV століття. А лише в IV столітті появились храми, оці зібрання, які ми маємо сьогодні, як дім молитви. Але євреям пише, не залишайте свої зібрань. Тобто ідея не залишати спілкування про Бога, Божу науку. Це я зробив так, якби вістом, але щоб показати, Біблія говорить і навчає, що вечеря Господня – це спільність. Спільність з народом Божим, спільність з людьми, які теж виконують заповідь Божу, які теж пояснюють, що Ісус, Він причина спасіння, які теж очікують другого приходу, які теж підходять свідомо, як до екзамену. І останнє, які мають спільність один з одним. Тому так важливо теж приймати участь в житті один одного, служити один одному. Тому ми стараємося виражати, особливо коли вже остання молитва наша йде перед причастям, ми говоримо, за кого можливо помолитись, можливо, хтось хоче примиритись, можливо, ще є якісь тягарі чи ноші. Ми готові послужити, помолитись, благословити. Я хочу, щоб ми це цінували і не робили як камінь спотикання. Наприклад, ми маємо якийсь тягар або непримирення, і ми не приймаємо участь, і ми ігноруємо заповідь Господню. Дивіться, п'яте пояснення якраз це спільність. Для чого ми дані один для одного, як церква? Ми прийшли, і в нас в когось тягар, в когось непримирення, в когось ще щось. І Бог каже, що? Поділіться, помоліться, примиріться. І тоді маєте якраз благословіння. А якщо я сам з собою не справився, мене тягар, і не говорю церкві, не говорю спільноті, відповідно, втрачається ця цінність спільноти. Давайте заберіть оцю думку і от подумайте, в чому наша спільність, якщо ми не говоримо про свої тягарі, якщо ми не допомагаємо в своїх важкостях. А вже ж це глибока, якби болюча тема, тому що десь вона торкається більш особистих речах, які ми більш, скажімо так, маємо по практиці самі справлятися з собою, собі ніби. Но Біблія якраз показує, що коли ви сходитесь, апостол Павло, давайте ще раз повторю, 5 разів каже, коли ви сходитесь, і завжди, коли він каже, коли ви сходитесь, ви маєте не тільки про себе думати. Головна думка не тільки про себе думати, але й про брата. Оцю спільність мати.
Тому я хочу, щоб ми по-особливому ніби десь передивились і по-особливому ініціювали, якщо потрібна допомога, якщо потрібна молитва, заявляли, говорили, що справді ми як церква могли долучатись і мати цю спільноту. А вже ж це теж і в другому, в третьому розумінні стосується, що ми спільно дякуємо, що ми спільно прославляємо Бога, спільно от зараз розмірковуємо. Але в першу чергу це ми приймаємо участь в наших різних хвилюваннях, переживаннях, болях. Просто допомагаємо один одному приходити до Христа. Оцьому спільність. А вже ж коли ламається, це теж символізм, теж це спільність. Но в першу чергу, ще раз і ще раз я повторяю, це коли ми приймаємо участь в служінні один одному. Тому ми на цьому зупиняємося. Як я говорив на початку, я хотів тільки виокремити 5 відповідей. Хоча, може, кожен з нас ще далі відповідає, що для мене вечеря Господня. Коли я читаю 1 Коринтян, я бачу яскраво цих 5 відповідей, що вечеря Господня, перше, це заповідь Божа. Друге – це пояснення. Третє – це очікування другого приходу Ісуса. Третє, четверте – це екзамен. І п'яте – це спільність. Тому хай Бог дозволить і поможе нам приходити до виконання заповідей Господня, до причастя свідомо і отримувати через це ще більше Боже благословіння, бо в цьому Боже благословіння. Амінь.